Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні я в Шевченківському районі Києва на Нивках хочу показати вам двокімнатну квартиру на продаж на вулиці Турчина. Вона знаходиться в п'ятиповерховому будинку на третьому поверсі. Має площу сорок шість квадратних метрів, придатна для проживання і для здачі в оренду. Квартира має балкон, вона двостороння, одна кімната виходить на сторону під'їзду, а інша в протилежну сторону. Вікна дерев'яні та потребують заміни. Ремонту давно не було, можна зробити косметику, але краще зразу капітально все замінити. Вікна в цій кімнаті встановлено склопакети, паркет можна поциклювати і відновити. Поруч є дві школи, два садочки, супермаркет АТБ і Фора, п'ятий тролейбус до метро Нивки п'ять зупинок, шістнадцятий тролейбус до метро Сирець дві зупинки від будинку. Кухня з склопакетами в гарному стані, вартість всього сорок тисяч умовних одиниць.